Золочівська малеча отримала другий подарунок. дванадцятого жовтня мешканці вулиць Джерельної, Промислової та Крилова прийшли на офіційне відкриття дитячого майданчика. Побудова такого потрібного у цьому житловому масиві майданчика стала реальністю з ініціативи мешканця цього масиву Тараса Куйбіди та за підтримки народного депутата України Лідії Котеляк.
У цьому масиві мешкає один молодий чоловік на прізвище Тарас Куйбіда. Ви знаєте, він був відповідальним за виконання будівельних робіт і разом з чоловіками і жінками, котрі вийшли, він тут так трохи підкеровував. Він інженер-будівельник міської ради. Я міг би про нього говорити дуже багато доброго, але найліпше, як він скаже сам, що він думає з цього приводу. Тарас.
Доброго дня. Шановна Лідія Леонідівна, в першу чергу від імені мешканців нашого мікрорайону хочу вам щиро подякувати за цей прекрасний подарунок. Я сподіваюся, що діти наші будуть менше трошки біля тих комп'ютерів, а все ж таки більше на свіжому повітрі відпочивати. Дуже гарний майданчик вийшов. Також хочу подякувати мешканцям, які вийшли, допомогли з встановленням.
Діти – це наше майбутнє. Від того, якими виростуть наші діти, буде залежати, якою, яким буде наше суспільство і яким, якою буде наша держава. Тому ми з вами мусимо прикласти максимум зусиль для того, щоб наші діти виростали сильними, здоровими, фізично загартованими. І я, як мати трьох дітей, чудово розумію сьогоднішній настрій, сьогоднішнє свято, тому що е, діти мають пройти своє дитинство, щоб їхнє дитинство було веселим, щоб діти були просто дітьми, щоб вони мали свій куточок, щоб вони мали свою територію. І коли до мене звернулися представники вашого району, коли мене, коли до мене почали писати і дзвонити, з допомогою встановити і зробити такий майданчик, я, звичайно, що з розумінням поставилася до цього питання. І дякуючи спільним зусиллям, не тільки моїм, всім нашим спільним зусиллям, ми маємо сьогодні результат. В силі людини сила громади, сила держави. Ми завжди зможемо зробити все, тому що ми є, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо сильними і єдиними. Сьогодні я вітаю всіх мамів, всіх батьків з сьогоднішнім відкриттям і бажаю, щоб ваші дітки, наші дітки росли здоровими, щасливими. А всім нам я бажаю миру, миру в наших серцях, миру в наших домівках і миру в нашій державі. Дякую.
Шановна громада, вчора ми мали також гарний день. Вчора ми відкривали дитячий майданчик на вулиці Львівській. Було так само багато діток, там була також спільна праця. Ми, пані Ліда, вчора отримали там перший коровай, сьогодні я казав, що буде другий. Загалом маємо намір по місту цього року відкрити ще чотири дитячих майданчики цього місяця. І це буде ще нашим дітькам велика і велика радість. Хочу подякувати вам усім, пані Ліда, вам насамперед за те, що виявились небайдужими до інтересів наших діток. Всім вам, батьки, дідусі, бабці, діти, котрі допомагали у будівництві, у спорудженні оцього дитячого ігрового майданчику. Хочу подякувати військовослужбовцям навчального центру Національної гвардії, оскільки наші хлопці вчора ще також нам допомагали, бо без них нам було би важче це зробити. Подякувати Олександру Тютіну і його працівникам, котрі сюди підвозили ігрові споруди. Робить він це не вперше, багато допомагає місту. Але від е, отакого гарного свята ще ну, такий невеличкий відступ стосовно військових. двадцять третього числа наш навчальний центр відправляє чергову ротацію, п'ятдесят чотири наших військових їдуть знову на схід. Знаєте, що їдуть туди не каву пити, а там зараз вже холод почався, там зараз стоїть наша група на чолі з полковником Михайлом Куликом, вони будуть повертатись назад. Михайло Вікторович дзвонив, казав, що вітер шалений, душу вивітрює, каже, холод, і через те ті, що поїдуть зараз, мали би бути підготовленими. Приходили до міської ради представники навчального центру, кажуть про те, що було би добре, якби ми допомогли їм гумовими чоботами теплими, термобілизною, термошкарпетками, іншим начинням таким, що їм потрібно буде там. Військові чекають дуже на нашу підтримку, через те сьогодні звертаюсь до вас усіх і прошу, по будинках, хай хтось старший, от Тарас буде це координувати, збере кошти і вручить навчальному центру для того, щоб ми гідно відправили наших п'ятдесят четверо військовослужбовців, котрі їдуть захищати наші з вами інтереси. Зараз, до, зараз ми перетнемо стрічку, маю ножниці такі цікаві.